Доброго дня всім добрим людям. І так, там з'явились критики, які поставили пальці вниз, і там чуть ли не я підняв тему, яка, скажімо так, по мобілізації, яка нібито не влаштовує українське суспільство, але жоден з них не написав, чому мої слова про припущення про те, що фактично війна буде довга, кривава, це і не припущення, воно вже це реалії нашого життя, вона щодня ми це бачимо. І друге, це те, що чи будуть мобілізувати жінок і е, чоловічих населення від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ну, осінню, коли я говорив про те, що план миру і план перемоги – це буйна і хвора уява е, нашого президента, то теж мало хто слухав. І теж до Нового року мав бути мир, мав, мав, мала бути перемога. Потім всі чекали інаугурацію якогось там Трампеца, чи як його там звати, і який мав за двадцять чотири години вирішити військовий конфлікт між державами Росія і Україна. Потім сто днів їм не вистачило, а потім вже це все затягується. І ці комуністи з сучасного ліберального демократичного пошибу, вони завжди будуть вам обіцяти. Будуть обіцяти, що цього не буде, будуть обіцяти, що це все не так, як ви думаєте. Будуть вам говорити про те, що не треба е, після сорока мобілізувати, потім піднімають планку до п'ятдесяти і теж будуть обіцяти, що до шістдесяти не буду, не будуть, потім до шістдесяти підняли планку, потім опустили планку з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Потім ця сама мобілізація торкнулася тільки під іншим гаселком, під контрактом. І от ви маєте право заключити контракт. А це що, не мобілізація? Контракт — це і входить в поняття мобілізації, мобілізаційної підготовки. Ти заключаєш про військову службу там в Збройних силах України договір. Треба речі називати своїми іменами, оскільки неназивання речей своїми іменами приводить до того, що в Т Ц К фоткають жлоби, які потім виставляють, і це все в інтернет піариться, відео виставляють. В Т Ц К працюють такі ж самі наші люди, такі ж самі наші співвітчизники, які, на превеликий жаль, когось там і бусифікують. І це не їхня, це трагедія українського народу, що український народ не дозрів до того, що він може сам самоуправлятися.
І йому потрібно на сьогоднішній день таке поняття, як управління, і таке поняття, як інституція держава. Це трагедія народу, який внаслідок невживання йодованої солі дійшов до того, що інколи, коли ті фотки роблять, а потім тікають, чи відео знімають, і потім, як тільки під'їжджає поліція, то вони зразу кажуть, і це не я, і це не я, і ця хата не моя. І зразу починається повний відморожений абсурд. І десь там з-під тишка вони собі викладають ці фото, відео. Я останнім часом яких явно поменшано, оскільки працівники Т Ц К почали нормально працювати, нормально відробляти свої кошти. І таким чином на сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо те, що я і говорив раніше, і це я підтрим-, притримуюся цієї думки, що війна буде кривава, тяжка, доволі довга, довготривала, оскільки ця довготривалість залежить від того, як мобілізовані люди будуть навчатись, як вони будуть мати нерви витримати під обстрілами в окопах там і так далі, при, як будуть мати можливість штурмувати ці позиції, які треба відвоювати. І на сьогоднішній день ніхто цього не хоче зрозуміти. Всі кричать: ой, друзі, там перемога, ой, друзі, ми перемогли вже. А коли дивишся карту цю глибинної держави, як я кажу, а вона має назву Deep State карта, якщо ви не полінуєтесь перекласти адекватно, то на англійській мові це звучить як глибинна держава. Хоча я не прихильник англійської мови, я говорю про те, що на планеті має бути завжди одна мова, це українська, а всі інші діалекти також мають право на життя, і в тому числі той рязанський діалект, який на сьогоднішній день є доволі спорідненим і доволі розповсюдженим на території держави Україна, як на контрольованій, так і на неконтрольованій. І тому ті всі, хто хоче критикувати про те, що я говорю щось там нібито неправильно або неправильно, що такої не буде цього, чи, чи немає, то поки що немає, ну це ж не говорить про те, що цього не буде. Є прощупування, я завжди казав, що для того, щоб громадську думку і правильно сформувати і прийняти закон, робляться вкиди в засоби масової інформації, народ починає там висловлювати свою критику, правники, юристи починають писати про тонкощі, на підставі цієї всієї зібраної інформації у нас приймаються більш-менш адекватні закони.
Інше питання, що ці адекватні закони на місцевому рівні чиновники стараються монетизувати на свій смак і розсуд. На превеликий жаль, таких ще доволі багато. Вони один другого підтримують, благо сьогодні розповсюджений телефон, інтернет і так далі, яким можна швидко, швидко домовитися, але люди завжди позабувають про те, що їх за цими ж самими домовленостями легко відслідкувати. І тому, коли на сьогоднішній день говорять нібито про те, що жінок не будуть там мобілізувати і так далі, то це все маячня, яка не має на собою, на сьогоднішній день під собою ні правового підґрунтя, ні вона суперечить в тому числі законам логіки і здорового глузду, оскільки, як я вже звертав увагу, в статті шістдесят восьмій і шістдесят третій Конституції написано, що всі люди рівні, мають знати закони, всі люди зобов'язані захищати, ну, русизм вітчизна. У нас, на превеликий жаль, записаний в Конституції. Я говорю про те, що це батьківщина, оскільки батьківщина не є, йде від слова батько, а вітчизна йде від слова вітець, отець, воно є там в русинів слово вітця, попросити, ну, батько мається на увазі, чисто русинське слово. І це говорить про те, що Конституцію писали вихідці, які були далекі розуміння від повної лінгвістики. Я не знаю, як там лінгвісти це пропустили, але суть не в тому. Суть в тому, що е, на вересень-жовтень, я думаю, все одно будуть приймати закон про мобілізацію жінок або внесуть зміни у відповідний закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Думаю, що тих всіх людей, які на сьогоднішній день ухиляються від мобілізації шляхом трьох дітей, шляхом там догляду за немічними і безпорадними, їх також будуть мобілізувати, оскільки держава піде шляхом того, що вона буде призначати таким людям доглядальниць і доглядальниць, доглядальників, так як за прикладом Європи, і буде платити їм заробітну плату, що набагато буде дешевше, оскільки мобілізований буде виконувати свої функції по захисту вітчизни. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.